Всім привіт! Ви знову на каналі Авторемонт U A. Ну що, люди добрі, закінчується наш новий проект. Точніше, Geely S K один дві тисячі сьомого року. Хто слідкує за каналом, бачили, в якому стані вона була і що ми робили. Я повторюся. Купили ми її за тисячу двісті доларів. Вона була ударена в одне крило, заднє трошки. Ну, бачили на відео, хто не бачив, я покажу. Е, потім було те, що вигнило іззаду під бампером, кармани під крилами, вигнили арки і безпосередньо пороги. Що мною було зроблено? Перше, я поремонтував одну арку, е, ліву, права арка була відремонтована хлопцями, в яких я купував. Як уже була відремонтована, це вже таке. Ну я туди не ліз. Задній бампер був лопнутий, е, поремонтував бампер, потім заварив кармани. В багажному відділенні було, е, заварено один отвір невеликий. Е, все це діло оброблене. І потім я хотів пофарбувати низки дверей, так як вона була повністю різнокольорова. Але побачив така ситуація, що коли пофарбував одну дверку низок, всі остальні будуть різнокольорові повністю. Тому було прийнято рішення фарбувати повністю бік весь одного автомобіля, з одної сторони автомобіля або борт, і з іншої сторони. Тобто переднє крило, двері, заднє крило. І так само з іншої сторони. Фарба трішечки не така, таку мені не підібрали, не знайшли. Але фарба, як зараз пам'ятаю, тисячу гривень коштує банка, якраз мені пішло. Тобто в загальному було відремонтований кузов, всі дірки заварені, відремонтований бампер, е, потім по-, різно, різна була тут резина, передні дві були поставлені безпосередньо зимові, задні всесезонки, навірно, чи літні. Е, потім, помимо цього всього діла, вона ще не заводилася з ключа, той стартер то крутив, то не крутив, поміняв втягуюче, у нас вона почала заводитися. Поміняв мастило, фільтра, фільтра на газу, трішечки розібрався з газом, тому що він погано вмикався і майже не тягнув. Потім, е, зняв кришку клапанів і розібрався з зазорами клапанів, тому що їх там не було. Була компресія в першому вісім, в другому шість, в третьому вісім з половиною, в четвертому дев'ять. В ітогі то, коли я, е, відрегулював усі зазори, виставив, компресія получилася по десять в усіх горшках. Автомобіль почав працювати рівненько, гарненько. І, в принципі, тепер він повністю на ходу. Ну, багато розказав, а тепер, будь ласка, зустрічайте.
А що, не побачили нового автомобіля? Обдурив вас, от такий перекуп поганий. Але тепер зустрічайте, будь ласка, наш новий автомобіль. Значить, дивіться, тепер ви бачите на фото, може трішки сонечко світе, поганенько видно. Зараз я попробую стати з цієї сторони. З цієї сторони борту. Звертайте увагу, хто слідкує, ось тут у нас була така велика надутість, вдарене крило. Тепер ось так. Автомобіль, бік, дивіться, вифарбуваний, якщо передає. Я там сам себе бачу. Привіт. Ну, така от ситуація. Трішки її замазав, тому що я нею їздив, там водичка. Але дивіться, задня резина, оце ця, що була спереду. Так, ось вам резина спереду, да, повністю зимова. Ось такий загальний вигляд автомобіль має. Тепер ще були проблеми на капоті. Хто слідкує, пам'ятає, ось тут були вм'ятини, таке хто зна що. А тепер зустрічайте справжній український автомобіль. Клас, клас. І я думаю, що це достойно вподобайки. Хто не вміє ставити вподобайку, поставте, будь ласка, лайк. Отака от ситуація. Отак виглядає автомобільчик спереду. Трішки проти сонечка, може поганенько видно. Ось так от інша сторона автомобіля. Дивимося. Все пофарбоване. Ось задній бампер. Люди добрі, ось тут було тріщини, він був розбитий повністю. Все добре, зараз все хорошо. Так, тепер, хто не пам'ятає, покажу салон. Салон даного автомобіля в дуже гарному стані. Отут ще був люфт у рулю вправо-вліво, теж я його прибрав. Ось так от салончик виглядає. Всі передачі вмикаються, е, щеплення бере під верхом, аж тут. Ну, не зразу, а аж тут зверху. Ну, в принципі, всі передачі вмикаються досить добре. Можливо, треба трішечки його налаштувати. Ну, я вже це робити не буду. І так багато роботи зроблено. Так, тепер задня частинка. По електриці, нагадаю, працює все, стеклопідйомники, все працює, все добре. Тепер багажний відсік або відділення. Ну, гарненьке, все нормально зроблено. Наші фонарі, все ціле. Ось така от ситуація.
Все закривається. Так, а тепер питання. В принципі, уже нічого я більше робити не буду. Все, що я хотів, я зробив. Плюс до того, е- по бюджету вже кошти кончились, ті, які... Ну, в загальному всі кошти кончились. Я поки що не можу дозволити собі декілька автомобілів. Тобто така от ситуація. Автомобільчик вийшов достойний. Будь ласка, напишіть в коментарях, яку б ви ціну за нього поставили. Е, так, з мінусів. Трошки балується, балується гідрач, тобто на холодну він не хоче так, як треба працювати. Як нагрівається, працює нормально. І сьогодні, коли у нас мінусова температура, завів автомобіль, спочатку не хотів переходити на газ, автомобіль глох. Тобто я прогрів хорошо автомобіль на бензині, потім перейшов на газ, все добре. Зараз їде і на газу, і на м, бензині. Що ще? Як я говорив, уже втягую ще по міні, заводиться вона хорошо. Е, ну, і з мінусів всяких одне єдине, вона по технічному паспорту. Але я пробив хазяїна повністю по програмах. Машина не в угоні, машина чиста, плюс до того на хазяїну штрафів ніяких немає, впроваджень ніяких немає. Отака от ситуація. Ну, коли я її брав, я вам скажу так, найдешевша вона була у нас по нашій області і по сусідніх областях. За таку суму автомобілів нема. Зараз напів, ну скажімо так, напівгнила в такому стані, як у мене була вона спочатку. Ну, десь тисяча п'ятсот — тисяча шістсот доларів вона, вони коштують. Але роботи з ними ж, знову ж таки, арки, рижики і таке інше. Я не кажу, що кузов в ідеалі, кузов не в ідеалі. Люди добрі, в порогах я позаварював всі отвори, але пороги слабенькі вже. Ну, у мене на моєму автомобілі теж Geely S K, я вже п'ять років їздю з такими порогами і не морочу голову. Але просто хто буде купувати, щоб знали, що через деякий час, можливо, треба буде їх повністю переварити. Ну, це болячка цих всіх автомобілів. Але ж ви розумієте, машина з дві тисячі сьомого року. Пробіг тут у нас сто дев'яносто тисяч, можу показати. А, десь ключі витягнув. Зараз, якщо знайду, покажу, щоб не думали, що когось дурю, придумую. Пічка. сто дев'яносто шість тисяч, получається, пробігу. Ну, така от ситуація. Все, значить, відео буду завершувати. Т О проведене автомобіля, основне замінене. Е, хазяїнам скажу все, що є. Та я, в принципі, все розказав у відео, все показав начебто. Під капотом не намивав і намивати не буду, тому що, в принципі, не потрібно. Багато хто з хлопців намивають там, щоб не було ніде мастила. Хай приїжджають і дивляться, який автомобіль є по-справжньому. Ну все, люди добрі, проект на цьому завершується. Буду її виставляти в продажу, а точніше в продаж.
Може, кому потрібно, питань немає. Отака от машинка є, можете звертатися. Знову ж таки, нагадаю, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Слава Україні! До нових відео!